Юху! Ой. Ой. Щось я повернувся з відпустки. О, добрий день всім. Ви заскучилися зі мною? 4 місяці з вами не бачилися. Ой. Ну що ж, Тіма та Сашка читаємо. Добре, тоді давайте. І так, сьогоднішня наша казка про те, як Тім та Сашко потрапили до країни друзів. Ну що, ви готові? Тоді погнали. Якось Тім та Сашко не поділилися. Вони хотіли поїсти шоколадку та почали її у одне одного віднімати. Віддай, це моя шоколадка. Ні, моя. Я її перший побачив. Ні, я перший поглядом побачив. Я сказав це перший. Ні, це я сказав перший. Брати почали бійку. Вони віднімали один одного шоколадку та ламали все на своєму шляху в будинку. Прийшли мама і тато з магазину і побачили безлад у квартирі. Що у вас тут відбувається? Розгнівався батько. Мамо, тато, пробачте, ми просто не поділили шоколадку. І ваша сварка привела до хаосу у хаті? Обурено запитала мама. Ну, напевно, хором сказали брати. А що тут сумніватися? Ви навчіться бути вічливими, ділитися один з одним і не пропускати уроки в школі. Так, і поки ніяких солодощів, сказав тато дітям. Зараз будемо обідати. Не перебивайте апетит. Брати похнюплені пішли в кімнату та чекали обід. Це ще все через тебе. Чому? Через тебе ми залишилися без шоколадки, і мама дасть нам її тільки після обіду. Ні, це все через тебе. Після слів Сашка у кімнаті з'явився портал. Знову пригоди. Зараз обід буде, і тільки не це. Але портал не дав шансу втекти хлопцям, і вони опинилися в якійсь дивній химерній країні. Чому тут все рожеве? Якщо це пригоди для дівчат, то я пас. Я буду примушувати портал повернутися. Хлопці йшли по долинам дивної країни. Чужинці, в атаку! І на хлопців пішла хвиля дівчат. Ой-ой, схоже, що вони не раді хлопцям. Тікаємо! Тім і Сашко тікали від дівчиськ та сховалися за кам'яною огорожею. Що за дівчиська на нас напали? Дивись, портал, ми врятовані. Хлопці молилися, щоб потрапити додому, але це була помилка, їх перенесло в іншу країну. Що це таке? До Тіма Сашка підійшов хлопчик. Добрий день, ласкаво просимо у країну хлопців, вічливих та хоробрих. Ви, схоже, новенькі? Я Тім, а це мій молодший брат Сашко. Ми тут потрапили сюди випадково. До цього за нами ганялися якісь дівчиська і хотіли нас покарати. Ах, дівчиська? Так це ж наші вороги. Вони, на відміну від нас, злі, пихаті, не раді чужинцям і постійно їх хочуть стратити або покарати за вхід на їхню територію. А коли буде їх наступ? Я не знаю, ми доготуємо до їхньої атаки.
А чого дівчата воюють з хлопцями? Довга історія. Ви ж самі розумієте, що у хлопців та дівчат різні інтереси. Ходімо, покажемо все. Ви справді доброзичливі на відміну від дівчат, які хотіли нас покарати за вхід на їхню територію. Що у вас тут є? Ну, у нас звичайні домівки, де ми спимо, але є й робочі місця, де ми навчаємось і працюємо, щоб далі розвивати нашу країну, будувати мости, дома, парки, дитячі майданчики. Гарна у вас Україна. Це все ще не все. Ходімо далі. Ох ти, мені подобається у вас. У нашому місті у нас тільки будуть мости та шляхопроводи, і торгові центри. І просто там немає чим дихати. Ну, у нас тут все по-інакшому. У нас тут парків багато, розумієте? Так, о, ходімо, ось тут будинок. Ми вас там тимчасово поселимо. Ох, коли вони лягли спати, їх розбудив той самий хлопчик, який проводив екскурсію. На нас напали, вставайте! Тимофій, Тимофій, вставай, вставай! Шоколадний заєць. Досить, досить жартувати, луснув його по лицю. Чого ти? Тобі щось наснилося? Давай вставай, на нас напали. Напали? Жах! На нас напали, хочись допоможемо жителям. Дівчата, скоріш за все, полювали на Тіма та Сашка, бо вони влізли до їхньої території. Дівчата, дивіться, це ті огидні хлопці, які беззаконно вдерлися на нашу територію. Ходімо їх покараємо. Тім та Сашко почали втікати, але і зі всіх сторін оточили дівчата. Так, так, так. І хто це у нас тут? Огидні хлопчата хочуть дати відпір проти дівчат? Не вийде! Ви ж повинні знати, що дівчата теж на щось здатні. Слабаки! Ха-ха-ха! Ах ви безсовісні погані дівчиська, йдіть геть від нашої території та залиште нас у спокої, сказав мер міста. Ану, покажи, слабак, на що ти здатен. Краще я, сказав Сашко. Що, навкулачки може? Побий мене. Ні, я дівчат не б'ю, я хочу по-інакшому пояснити. Слухайте, не треба воювати між собою. Це безглуздо. В нашій країні теж війна, і це безглуздо. Це втрати, це біль. Не треба цим жити. Треба жити дружно. Тому давайте ми будемо жити мирно. Що ж, цей хлопець прав. Схоже, нам потрібен мир. Да, да буде мир! Ура! Сказали всі. Дякуємо, Тіме та Сашко, що ви нам допомогли помиритися і пояснити, що таке друзі. І портал переніс їх додому. З того часу Тім та Сашко більше не сварилися через дрібниці. А ще встигли пообідати та поділитися шоколадкою з татою та мамою. Ось така дуже цікава історія. Сподіваюсь, ви дуже раді моєму поверненню. Та до зустрічі. Усім bye-bye!